Доброго дня, шановні присутні! Сьогодні ми святкуємо річницю Дня Перемоги над фашизмом у Другій світовій війні.
Це на світанку сталося колись. Війна назустріч молодому дню із гуркотом, із брязкотом котилась. Лавиною металу і вогню на нашу землю й долю навалилась. Тремтять гармати, б'є на спалах дзвін, летять залізні круки з хмари. Горить Вкраїна з чотирьох сторін, і на чужинців з неба просить кари.
За батьківщину у боях вмирали однаково дорослі і малі. За довгі роки ще не розшукали усіх могил солдатських на землі.
Стоят ромашки в платьях белых, к воде склоняется ветла. Девчушка скромная робела тебя над избою ждала. А звезды далеко-далече горели в небе над рекой. Ты называл меня в тот вечер своей мечтою голубой. Ты говорил, пройдем по жизни, будет даль светла. Но вдруг военную трубой тебя отчизна позвала, и ты погиб на поле боя, вдали от нашего села.
Вічною хвилиною мовчання словами говорити неможливо. Оця хвилина більше нам розкаже, ніж тисячі, а чи мільйони слів.
Солдатів подвиг, про який сьогодні дізнались ми, не вимовить словами, а тільки серцем можна це сказати. Але воно, на жаль, не має мови, лиш має біль, і тому я прошу солдатів пам'ять вшанувати мовчанням.
У матерів є любі діти, а у моєї тільки квіти. Самотні мальви під вікном
Мальви під вікном заснули вже давно. Самотні мальви під вікном, мальви під вікном заснули вже давно. Як зійде сонце, вийди на поріг, і люди клоняться тобі до ніг. Пройдися полем мальви буйних лук, торкнуться твоїх рук. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Выходила, песню заводила про седого сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла.
Шла дивизия в бой без песен, шла без митингов и знамен. В окружение попал с Полесья наш потрепанный батальон. Зинка нас повела в атаку. Мы пробились по черной ржи, по воронкам и буеракам, через смертные рубежи.
Летит, летит по небу клин усталый, летит в тумане на исходе дня. И в том строю есть промежуток малый. Быть может, это место для меня. Настанет день, и журавлиной стае я полечу в такой же сизой мгле.
І стільки літ, і стільки зим, як відгримів той бій кривавий. Вони ще досі там, на полі слави, уклін їм, мертвим і живим. Спасибі вам, сивоголові, вітчизни матері сини. Немає правди у війни, вона лиш в мирі та любові.
Ніч, і тільки зорі за вікном. Ніч, усе поснуло тихим сном. Тільки сон мій так
Далеко відлетів, немов лелека, я встаю й запалюю свічу. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека, я молитву тихо шепочу.
Тож вітаємо вас усіх цим світлим днем, Днем Перемоги, і запрошуємо всіх скуштувати солдатську кашу.
Перед боем тихие теплые вечера и покрыт тревожною сон тишиной. У вчерашних мальчиков гимнастерки новые и письмо от мамы с собой.